Чи можна повністю подолати корупцію в Україні? Можна, але для цього потрібні дві речі: перша покарання. Звичайно, можна за корупцію давати довічне ув'язнення або взагалі як в деяких країнах, але ми ж з вами про демократію, тому довічного ув'язнення вистачить. Друга річ це ефективно працююче бюро з розслідувань корупції. Ось, наприклад, Сингапур це практично ідеальний приклад країни, яка майже повністю здолала корупцію. Чому? Тому що у них з'явилося бюро по розслідуванню випадків корупції. Але ж у нас також є таке бюро: набута САП, але чому тоді в рейтингу індексу сприйняття корупції ми посідаємо 105 місце зі 180 можливих. По-перше, бюро в Сінгапурі розслідує справи та карає не лише тих, хто бере хабарі, а й тих, хто дає. А у нас тих, хто дає, частіше розглядають як свідків. А по-друге, є дещо що сильно відрізняє нас від Сінгапуру. Ця причина в нашому пострадянському менталітеті. Ми можемо до посиління змінювати. Вати владу всілякі бюро робити їх залежними чи незалежними, але ефективність їхньої роботи не зміниться допоки не змінимося. Ми люди, з яких формуються ці бюро та влада.